Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні будемо говорити про роботу лікарні імені Карабелеша. Скільки працює фахівців та яких не вистачає найбільше? Чи збільшилася кількість пацієнтів та як лікують постраждалих від ударів російськими дронами? Наскільки довгий процес лікування та реабілітації? А до трансляції е, приєднається генеральна директорка комунального некомерційного підприємства Херсонська міська клінічна лікарня імені Карабелеша Алла Малицька. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, а це означає, що ви можете ставити свої питання у коментарі. І до нас вже приєднується наша гостя. Пані Алло, доброго вечора. Дякуємо, що завітали до нашого ефіру.
Доброго вечора.
Отже, розкажіть, будь ласка, скільки наразі медиків працює у лікарні Карабелеша?
На жаль, зараз в Херсоні, в нашому закладі, як і у наших колег в інших закладах, кількість медиків зменшилась і, знаєте, завжди люблять цифри. Якщо розмовляти мовою цифр, то на початку дві тисячі двадцять другого року до війни в нашому закладі працювало майже тисяча двісті осіб, то на сьогоднішній день шістсот дев'ять. І то деякі фахівці, їх абсолютна меншість, але ми використовуємо працю онлайн для того, щоб наші пацієнти не втрачали зв'язок із своїми сімейними лікарями. Ми йдемо на такі умови, що просимо працювати сімейних лікарів онлайн, в тому числі в нашому закладі. Якщо казати по якісному складу, то, знаєте, на сьогоднішній день по всім флангам, у всіх підрозділах, у всіх відділеннях, ну, у нас така оптимально, оптимально менша, якщо можна казати так, кількість фахівців. І якщо хтось один полишає роботу, полишає заклад, то це значно відчувається на навантаженні на своїх колег, на інших лікарів, на інших медичних сестер. Але, між іншим, я хочу сказати, що я пишаюсь своїми колегами, я пишаюсь своїми підлеглими, адже не дивлячись на те, що навантаження збільшено, і воно збільшено, ну, в рази, робота виконується, вона виконується якісно, вона виконується з душею. І, ну, я сподіваюся, що наші містяни ні разу не чули про те, що там ми не можемо надати медичну допомогу таку, на яку очікують наші херсонці і на яку вони заслуговують.
А яких фахівців зараз не вистачає найбільше?
Ви знаєте, з реформою медичної галузі трошечки змінилась, ну, потреба в фахівцях, і також ще з початку двадцятих років, двадцятого року у нас виникла потреба в більшій кількості лікарів-анестезіологів, лікарів-невропатологів. Я вже згадувала про сімейних лікарів, про терапевтів. Тобто, ну от я думаю, що топ для нашого закладу – це все ж таки лікарі-неврологи, лікарі-анестезіологи, сімейні лікарі. І зараз у зв'язку з тим, що відкриваються центри ментального здоров'я і також змінюється їх якість і наповнення цих центрів, у нас виникла потреба в фахівцях-психіатрах, і ми б хотіли мати, знаєте, молодих прогресивних лікарів-психіатрів для того, щоб вони працювали в такому центрі, який є в тому числі в нашому закладі.
А наскільки я розумію, йде мова про те, що тепер ваша лікарня надає послуги пацієнтам з психіатрії, правильно розумію?
Ви знаєте, це не зовсім, ні, це не зовсім так.
Можете
Ми не забираємо хліб у наших колег, у нашого міського диспансеру і у обласної психіатричної лікарні. Вони займаються цією категорією пацієнтів. Знову ж таки, я згадувала про реформу, і в рамках медичної реформи в кожній багатопрофільній лікарні повинно створювати центр ментального здоров'я. І центр ментального здоров'я – це не тільки про психіатрію, це насамперед про відновлення ментального здоров'я і надання психологічної підтримки, тобто такий симбіоз психіатрів, психологів і знову ж тих же сімейних лікарів. Мова йде про це, тобто трошечки інша якість фахівців.
Що це на практиці означає? Які це саме послуги надаються?
В центрі ментального здоров'я, ну, нам повезло, в дві тисячі двадцять третьому році з легкої руки наших колег із міської ради, із соціальних служб було запропоновано створити центр інтегрованих послуг. І це була дуже класна штука, тому що там надавались дійсно інтегровані послуги, тобто психологічна підтримка, юридична підтримка, соціальна підтримка, і керував цим всім лікар, сімейний лікар, сімейний. Але ми пропрацювали в такому тандемі рік, потім проєкт завершився, Всі побачили, наскільки це класна модель, наскільки класна команда, адже, знаєте, раніше в медичному закладі соціальної допомоги ми не надавали. У нас ми перенаправляли, ми спілкувалися з нашими колегами із районних соціальних служб, із міської, із обласної, але в нашому закладі не було. І це, ну, нові знання, трошки нові функції. Тому ми продовжили працювати в цьому напрямку, а ну, до кінця року Міністерство охорони здоров'я запропонувало створювати такі центри. Тобто він у нас вже майже був, але, знову ж таки, МОЗ запропонував додати туди лікарів-психіатрів. Тому воно мені трошечки болить, і я піднімаю, і я піднімаю тут це питання про те, що...
А, а, а чому болить? Ну, просто здається, що зараз це дуже, ну, нагальні послуги.
Ні, послуги класні, нагальні, ми бачимо, що ми повинні їх надавати, і ми їх надаємо, і надаємо якісно, але пошук фахівця, ми про фахівців з вами.
Мгм. Тобто я, ви натякаєте на те, що доводиться залучати з інших лікарень фахівців.
Да. Так, да, чесно кажу так, що приходиться, да, залучати, просити у наших колег таких фахівців, адже ну, ну, очікуємо, зараз іде розподіл в інтернатуру, можливо, молоді лікарі забажають працювати, в тому числі лікарями-психіатрами. Ми в закладі завжди чекаємо на молодих лікарів, це для нас завжди дуже і дуже важливо, і в лікарні було і свято, коли ми проводили посвяту в колектив молодих фахівців, підтримували, і наставництво було. На жаль, на сьогоднішній день не можемо дуже похвалитись, тому що молодих фахівців приходить до нас дуже і дуже мало.
Мгм.
Цього року ми очікуємо двох лікарів, і я дуже вдячна, що це наші дівчата-херсонки, які повертаються в місто, не глядячи ні на що, і ми очікуємо, що вони приїдуть і будуть працювати в нашому стаціонарі, в терапевтичному відділенні, в відділенні екстреної допомоги, якраз там, де, ну, вже на них чекають, чекають, чекають.
Мгм. Також є питання від глядачів. А чи працює стомат-кабінет у лікарні? Бо з цим зараз туго.
Так, дійсно туго. Я б не дуже хотіла, знаєте, я думаю, що в найближчий час це питання вирішиться.
А в чому проблема полягає?
Проблема в тому, що в квітні місяці було розпорядження з приводу реформування стоматологічної допомоги взагалі в цілому в місті Херсоні.
Мгм.
Ну, на сьогоднішній день воно не закрите. Я думаю, що в найближчий час по цьому питанню будуть висновки.
зроблені.
Тож, стомат-кабінет в лікарні наразі на паузі.
Так.
Туди зараз не можна прийти і працювати. Це пов'язано якось із тим, що зараз реорганізація?
Працювати мо-, працювати, працювати можна, Анастасія, прийти. Якщо у вас є лікарі-стоматологи, нехай до нас звертаються, ми їх працевлаштуємо.
Вам не вистачає лікарів-стоматологів? Ви це маєте на увазі?
Е, ні, е, якщо є бажання, ми можемо їм їх працевлаштувати.
Чи пов'язано це якось із реорганізацією, яка зараз відбувається із стомат-поліклініками у місті?
А що це? Що це пов'язано? Що саме це?
Те, що зараз стомат-кабінет у лікарні Карабелеша на паузі, його робота.
А, ну, по-перше, неправильна назва, не стомат-кабінет, а стоматологічне відділення. А, ну, так, було розпорядження, згідно якого відбулися зміни.
І ці зміни зараз ще не впроваджені до кінця?
Так.
Угу. Також хотіла би запитати у вас стосовно атаки другого червня, яка дронова атака, під час якої загинув водій лікарні Сергій Колесник. Зараз виведу його фото на екран. Чи можете уточнити, скільки працівників лікарні постраждало від дій ворога та у яких умовах доводиться працювати людям?
Знаєте, дуже трагічна подія сталася в нашому колективі і в місті. На жаль, коли ми читаємо новини, не буває дня, коли б не було постраждалих від дронів ворожих. І, на жаль, трагедія сталася і в нашому закладі. Сергій Колесник пропрацював в нашій лікарні більше шістнадцяти років. І, знаєте, у кого б ви не запитали, хто стикався з ним по роботі, кожен охарактеризує цю людину, знаєте, як таку дуже миролюбиву, з прекрасним почуттям гумору, з таким безотказним працівником закладу, який був готовий їхати і в відрядження, і допомагати кожному. На жаль, ворожий дрон обірвав життя нашого співробітника. А в той, в той час разом з ним перебувало два наших співробітника, які встигли, просто встигли відійти від автотранспорту і залишились живими, слава Богу. Але ну, зараз вони відновлюються, проходять лікування. Вони були госпіталізовані, тому що були поранені уламками і, і склом. Ну і, безумовно, була реакція.
на, на стрес, на, на, на подію, на цю. Ми займаємося. Да.
Загалом, чи можете, будь ласка, розказати детальніше про лікування херсонців після ударів дронами, про яку кількість постраждалих йде мова та з якими ураженнями звертаються люди?
А, дивіться, про постраждалих співробітників я можу сказати. У нас взагалом з початку війни постраждало близько більше тридцяти співробітників. Ну, на жаль, дві людини загинули з числа наших співробітників, наших колег. Що стосується вражень від дронів, то це було близько дев'яти людей, і ви також, мабуть, пам'ятаєте історію, коли була, була поранена наша медична сестра, яку врятували з її пасажиром. Досить тривала реабілітація, досить тривале лікування після тих опіків, які вона отримала. Що стосується лікування після таких вражень, то наша лікарня не є першою в списках при госпіталізаціях. Ми не відмовляємо, якщо звертаються до нас до приймального відділення, але маршрут пацієнта, коли доставляють такого потерпілого бригади швидкої допомоги або поліціянти, це все ж таки наших основних два заклади: лікарня імені Лучанського або Херсонська обласна клінічна лікарня. Там в основному займаються такою категорією пацієнтів. Ми можемо доліковувати як в стаціонарі, так і в поліклініках. І ну, все залежить по, по кількості лікування, по тривалості лікування, все залежить від, від ступеня враження. Я ж кажу, що від, від легких, від акубаротравм, до речі, трошки недооцінюють наші мешканці, коли просто чують там вибухи і не звертаються за допомогою, а через якийсь період з'являється головний біль або ще якісь порушення, тоді з'ясовується, що це пов'язано з такою акубаротравмою. Тому я думаю, що треба звертатися і до лор-лікарів, і до неврологів, хоча б до сімейних лікарів з такими проблемами, для того, щоб своєчасно надавати лікування і коригувати стан таких пацієнтів. Ну, якщо враження значні, то ну, період реабілітації може тривати місяці.
За вашими спостереженнями, чи збільшилася кількість пацієнтів від дій ворога останнім часом?
Останнім часом, ну, я думаю, що всі мешканці, всі херсонці бачать про те, що а, ну, таких, таких вражень стало більше, і я не вивчала статистику по місяцям, але, на мій погляд, а, таких звернень а, стає більше, набагато більше, ніж було раніше.
Угу. А чи от загалом кількість херсонців, на вашу думку і за вашими спостереженнями, збільшується чи зменшується?
Ви знаєте, я можу це оцінити по кількості пацієнтів, які звертаються до наших поліклінік, які звертаються в стаціонар. Що стосується стаціонарних відділень, то цифри майже однакові, майже однакові. Ну, кожного дня у нас лікується близько ста п'ятдесяти пацієнтів, може, ну, може там з якимось відхиленнями в більшу чи в меншу сторону. Що стосується поліклінік, то поліклініки щодня надають допомогу, надають консультації близько тисячі осіб, з яких, ну, може бути сто і більше консультацій для дітей. Але це консультації, які надаються і херсонцям, які перебувають в місті Херсоні, і, і тим, які консультуються онлайн, в тому числі. То важко про це сказати. На мій погляд, що кількість мешканців, можливо, трошки зменшилась.
Також є такий коментар від глядачів: необхідно залучати міжнародні організації для висвітлення ситуації з дроновим терором, щоденними вбивствами, пораненнями, безкінечними руйнуваннями житла і інфраструктури міста. Тут хочу додати, що у нас, до речі, був ефір, де ми говорили про те, що комісія при ООН у своєму звіті визнала все ж таки, що цей терор, він є від росіян, він є щодо херсонців, мешканців області, злочином проти людяності.
Дякую, Олександре, за ваш коментар, тому що, ну, я з вами згодна на всі сто відсотків про те, що переживає кожен херсонець, повинні знати всі люди в світі, тому що, ну, це, це словом як терор іншим ніяк не назвеш. Да, дякую вам за ці кадри. Це також не так давно було у нас у нашому приймальному відділенні, знаєте, під час ритуальної церемонії, коли родичі забрали тіло померлої людини, була атака дрону, і тоді постраждало шестеро, шестеро людей від цієї атаки. Вже, ми вже мовчимо про, ну, про ті збитки, які отримують кожного разу ті чи інші підприємства і заклади, а, а все ж таки мова йде про людей, про їх страждання і про те, що це не закінчується.
Також є коментар знову про стомат-, стоматологію. То ні лікарів, ні послуг стоматології поки не чекати, ціни на послуги стоматологів у Херсоні космос.
Я думаю, що треба чекати. От дайте час, Анастасія, покликайте мене на ефір, можливо, з питань стоматології, давайте за два тижні.
Угу. Добре, домовилися.
Добре? Да.
Так. Також через...
З приводу, з приводу цін космос, розумієте, я повертаюсь до реформи медичної. А Національна служба здоров'я України, вона сплачує послуги з невідкладної допомоги в стоматології. І якщо заклад законтрактований, то цю невідкладну допомогу можна отримати. В, у зв'язку з, з реформуванням, як ви сказали, Анастасія, в нашому місті, з реформуванням по-херсонськи, я поки не можу відповісти людині, куди їй звернутися за допомогою для отримання цих послуг у стані, у невідкладному стані. Я не можу зараз відповісти. Прошу паузу в два тижні. Я думаю, що тоді можна більш чітко буде розказати.
Хотіла також запитати вас, от в зв'язку з обстрілами, які зараз у Херсоні відбуваються вже впродовж довгого часу, чи розглядається якийсь запасний варіант передислокації лікарні в інший район?
Це питання час від часу виникає, і це нормально. Я думаю, що кожна людина задає собі питання про передислокацію, кожна родина думає про те, ну, як зустрічати завтрашній день і думати, що стосується медичних закладів, у нас це обговорюється, і це обговорюється з керівництвом і області, і міста. У нас є, ну, є якісь нормативні документи, як діяти в тій чи в іншій ситуації. Ну, на сьогоднішній день ми нікуди не збираємось переїжджати. На сьогоднішній день. А що буде, що буде завтра, знаєте, як казала Скарлетт О'Хара, про це ми подумаємо завтра. Хоча, хоча насправді думаємо сьогодні.
Тож, до зустрічі, пані Алло, за два тижні. Дякую ще раз, що приєдналися, і до зустрічі. Бережіть себе.
До зустрічі, ви також. Дякуємо, що запросили. До побачення.
До побачення.
Отже, друзі, сьогодні у нас День журналіста, і «Вгору» працює для вас та завжди створює актуальні та важливі матеріали про Херсонщину. Тож у цей день ви можете привітати нас та долучитися до нашої спільноти і підтримати створення публікацій, які творять зміни. Посилання на спільноту додаю у коментарі. «Вгору» – це ваш маяк у вирі новин. Розповідаємо про Херсонщину та творимо зміни разом. Також, щоб більше бачити, що відбувається у Херсоні та області, підписуйтесь на майданчики наших соціальних мереж у Фейсбуці, у Телеграмі. Ми є в Інстаграмі, в Тіктоці, ну і також на Ютубі. І, будь ласка, підпишіться, якщо ще ви цього не зробили. Ну а за безоплатною правовою підтримкою звертайтеся до юристів Херсонського фонду «Милосердя та здоров'я». Номери телефонів ви бачите зараз на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до побачення.